Ми захистимо нашу Україну! Солдати, ви сильні, сильніші за ворогів. Ви переможете. Ми виграємо!
Слава нації, поразку ворогам! Слава Україні! Україна безсмертна країна! Слава солдатам!
Це одне із сотні дитячих послань на схід країни. Кожне сповнене любові та патріотизму. Діти хочуть перемоги наших військових і найшвидшого повернення їх додому.
Я думаю, що ще може декілька неділь і вони виграють і повернуться до своїх сім'їв, дітей і принесуть перемогу до нашого міста і до всієї країни.
Слова підтримки на кожному плакаті.
Для нашої української армії і хотіли передати їм сили і впевненості, що що вони виграють.
Написали ми для них там речення, що як ми висловлюємо на, на, ну, як ми висловлюємо нашу підтримку для них.
Діти відпочивають в літньому лінгвістичному таборі і не дитячими проблемами переймаються не з чиєїсь указівки. Вчителі запевняють, учні вдома дивляться телебачення і постійно обговорюють побачене.
Дивляться новини, слідкують за цим, знають числа, знають країни, вони, тобто, відомі всі їм політичні поняття, військові. Тобто мене це трошки здивувало і, можна сказати, в деякому плані, ну, якби приємно вразило, що вони дуже вболівають, дуже переживають за наших солдатів.
Тому вчителі допомогли записати відеозвернення, його поширять у соціальних мережах.
Хто, хто чим може, тим повинен допомогти. Я бачив дуже багато таких ініціатив під час проблем з Кримом. Зараз трошки цього поменшало, оскільки напруження, суспільне напруження дуже високе. Ми повинні якось розряджати його такими проектами.
Наостанок діти звернулись і до європейських чиновників зрозумілою їм мовою.